Я не підписував документи в ТЦК та відмовлюсь приймати присягу, отже я не військовослужбовець. Саме з такими запитами часто до нас звертаються на консультацію, не розуміючи, з якого ж моменту особа вважається військовослужбовцем та помилково вважаючи, що неприйняття присяги чи непроходження навчання в навчальному центрі або незавершення такого навчання залишає особу в статусі військовозобов'язаного. Касаційний кримінальний суд у складі Верховного суду вже висловив свою позицію з цього приводу у відповідному висновку, яким підтвердив, що особа вважається військовослужбовцем з дня направлення з ТЦК до військової частини. Неприйняття присяги, непідписання документів, непроходження або незавершення навчання в навчальному центрі не позбавляє особу статусу військовослужбовця. Відповідно, всі права та обов'язки, притаманні військовослужбовцям, набуваються в день направлення з ТЦК до військової частини. Це необхідно враховувати при розробці плану дій, які необхідні для допомоги військовослужбовцю. Якщо вам потрібна консультація з цього питання та правова допомога, звертайтесь, будь ласка, ми вам роз'яснимо і врахуємо саме вашу індивідуальну ситуацію.